Привіт! Сьогодні я хочу показати, як зробити такий ліхтарик. Єдине, що потрібно купити, це світлодіоди та контролер зарядки. Найперше, що я зробив, це перепаяв резистор на контролері зарядки. Саме цей резистор буде відповідати за струм зарядки акумулятора. Впаював я резистор на 2,2 кОм, щоб обмежити струм приблизно на 500 мА. Якщо ваш акумулятор буде підтримувати струм в 1 А, ви його можете не перепаювати. В моєму випадку це буде акумулятор від старенької Nokia, і я боюсь, що вона більшого струму може просто не витримати. До речі, такі плати є двох типів: з захистом і без захисту від перерозряду. Якщо ви плануєте використовувати акумулятор від телефона, вам потрібна така платка без захисту, так як захист вмонтований в такій батарейці. Наступний крок – це припайка дротів до контактів акумулятора. До плюса я припаю червоний дротик, до мінуса чорний. Відстань дроту роблю так, щоб вистачило до контактів контролера. Після цього припаю мінус до мінуса, ну а плюс до плюса. Тепер маленький тест. Після підключення зарядного бачимо, що загорівся червоний світлодіод. Його індикація свідчить, що йде зарядка акумулятора. Модуль живлення у нас є, тепер переходимо до модуля освітлення. Я вирішив робити на досточці, щоб вам було візуально простіше видно, що куди підключається. Контакт у формі P буде мінусом, ну а паличка посередині буде плюсом. Можливо, можна було зробити краще якесь розміщення, але я вирішив зробити так. Цих доріжок має бути достатньо, щоб припаяти світлодіоди, які ми запланували. А я запланував 6 штук. Провідники я буду робити з мідного дроту. Щоб його там зафіксувати, я сверлю отвори. А після цього вставляю провідники спершу плюсовий, потім мінусовий. Для більшої надійності забиваємо це все молотком. Наступним кроком це буде фіксація модуля живлення на досточці. Для цього я використовую такий прикольний двосторонній скотч. З одної сторони я клею на акумулятор, з іншої сторони до досточки. Наступне, що будемо монтувати, це вимикач. Його я беру з якоїсь донорської плати. Якщо у вас такого немає, ви можете використовувати будь-який. Шилом відмічаю отвори, де він має монтуватись. Для його фіксації використаю мідний дріт. З двох сторін забиваємо такі мідні пендики. Ну а до них потім підпаяємося. Отже, від плюса контролера робимо провідник до вимикача. Інший провідник від вимикача до плати освітлення. Але тут я допустив помилочку, пізніше побачите яку. Інший дротик ми припаюємо до мінуса контролера, інший кінець до мінусової шини. А ось і моя помилка. В розрив плюса має бути встановлений резистор, так як напруга акумулятора може досягати 4,2 вольта, а світлодіоди розраховані на 3 вольти. Резистор я впаяв на 75 Ом. Після того припаю світлодіоди. Світлодіод має плюс і мінус. Якщо їх перепутати, він просто не буде світитись. Тому не путайте полярність. Після пайки все запрацювало. А так я припаяв кнопочку. Для більш м'якого розсіювання я використав колбу від згорівшої світлодіодної лампочки. Так світло розсіюється більш рівномірно. Це не тернопільська свічка, яку дуже легко повторити. До речі, коли він світиться, його так само можна підзаряджати.
Колбу я вирішив зафіксувати на термошмарклі. Термопістолета в мене нема, тому використовую запальничку. А ось так він світиться при повній темноті. Руки видно і ближні предмети теж. Плюси такого світильника, що його можна підзаряджати. Взагалі в мене це демонстраційний варіант. Ви можете запаритись і зробити гарний корпус, більші акумулятори і так далі. Всім дякую за увагу, чекаю ваших коментарів.